Національний університет Києво-Могилянська академія збирає кошти. Єдина в Україні барокова споруда світського призначення, стінам якої вдалося вистояти попри війни та пожежі, тепер через брак коштів може зруйнуватися. Тему продовжить Галина Тимощук.
Староакадемічний Мазепин корпус – візитівка Києво-Могилянської академії. Наразі унікальна будівля потребує негайної реставрації. Попри те, що це пам'ятка архітектури, державних коштів на її реконструкцію не виділяють.
Тут були засновані українська композиторська школа, українська архітектурна школа, тут починалася українська наука. Безліч речей, які нам здаються майже легендарними, вони починалися тут, реально в оцих стінах.
Тепер з цієї стелі після сильного дощу або снігопаду капає вода, а стіни будівлі з кожним днем дають все нові й нові тріщини. Відділ стародруків, який в академії називають «святая святих», невдовзі може стати справжньою загрозою для столітніх видань.
Для них потрібен абсолютно певний режим зберігання, певний рівень вологості, певний рівень температури обов'язково.
Сьогодні ансамбль старовинних дерев'яних шаф і портретів доповнює захисна сітка під стелею. Це все заради техніки безпеки. Відповідно до інструкції, тепер урочиста зала – не місце для церемоній та міжнародних конференцій.
Ми вже тут зробили, що могли, зміцнили фундаменти, принаймні знаємо, що не впаде, але стіни можуть просто розвалитися. Я сподіваюся, що ця наша акція, яка тільки розпочалась, вона буде тривати в часі і знайдуться люди, які розуміють вагу культури.
Усього потрібно реставрувати 11 архітектурних пам'яток. Лише Мазепин корпус обійдеться в 300 мільйонів гривень. Таких коштів в університеті чекають хіба що від благодійників та меценатів. Галина Тимощук, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».